Дорогі браті і сестри, сердечно вітаю вас з праздником Благовіщення Пресвятої Богородиці, який наступає. Сьогодні хочу звернутися до всіх, до вас, до парафіян цього храму, з тою звісткою, про яку ви знаєте вже, що знову хмара нависла над православними черкащанами. Знову рейдери з ПЦУ хочуть забрати у нас нашу святиню, чи дві наші святині. Знову зазіхають не на своє. Їм недостатньо того, що вони забрали незаконно у нас кафедральний собор, і зараз він стоїть пусткою. Заради інтересу, хто завтра буде йти на службу, чи до служби, чи після служби, зайдіть, хто там повз буде йти, подивіться, є там в принципі служба чи ні. А якщо є, скільки там людей. Стоїть пусткою наш собор, який по документах до сьогоднішнього дня є нашою власністю Черкаського єпархіального управління, а тепер вони зазіхають на цей храм і на храм апостола Андрія Первозванного на Митниці. Ну, треба нам, браті і сестри, відстояти наші храми. Вони вдаються до самої безцеремонної брехні. Ми з вами вже привикли жити у атмосфері брехні постійної. Але такої безцеремонної, як зараз, ну, не пам'ятаю, коли таке було. Вони розповідають, що якісь релігійні громади перейшли кудись там, звідкись перейшли. Ну, ці храми наші не мають ніякого відношення ні до яких релігійних громад. Ані цей храм Різдва Христового, ані храм апостола Андрія Первозваного на Митниці не мають жодного відношення юридичного до будь-яких релігійних громад і канонічного. Це власність приватна Черкаського єпархіального управління. Митрополит Софроній, коли будував ці храми, свідомо оформив їх так саме, а не якісь релігійні громади. Це власність Черкаського єпархіального управління і не тільки юридично, але й канонічно і цей храм, і на Митниці являються не парафіяльними храмами, а архієрейськими подвор'ями. Це не колективна власність, а власність Черкаської єпархії. А вони зараз десь в ЗМІ розповідають, що якісь парафії кудись перейшли, що ми закриваємо храми, не даємо можливості людям сюди попасти. Ну, хтось не допускав сьогодні людей, повний храм народу. І сьогодні на Всенічній, на літургіях двох, завтра ще більше буде. Так, я впевнений, сьогодні на Митниці, потім знаємо, що там було.
Якщо б ми хотіли, ми повне юридичне право маємо і закрити, і нікого не пустити. Це не їх справа, але ми цього, звісно ж, не робимо. Заради парафіян наших всі приходять на службу, тож, звісно, храми відкриті. А ця підтасовка фактів, ця маніпуляція свідомістю, на прикладі я вам скажу, щоб ви розуміли, як вони обманюють людей. От давайте допустимо, що ми зараз тут зберемося, підпишемо протокол. Багато хто буває в магазині «Делікат», наприклад, да? Покупаємо ж там продукти. І організуємо товариство покупців магазину «Делікат». Зареєструємо наші документи і з цими документами, як юридична особа покупців магазину «Делікат», прийдемо до магазину і почнемо вимагати, що це він тепер наш. Разом із продуктами, разом із стінами, разом із обладнанням. Це наша власність. Ми ж покупці. Те саме вони роблять і зараз. Організували якісь юридичні особи, якісь релігійні громади, кудись там перейшли. Ну, організовуйте, переходьте, хоч то по 10 разів на тиждень. Підлог. І саме неприємне у всьому цьому, що за допомогою силовиків та за допомогою військовослужбовців вони намагаються по підробленим документам, по спотвореним поняттям і змістам відняти у православних черкащан ще ті храми, які в нас залишилися. В соборі служать до цих пір, він не їхній. Служать в наших облаченнях, на наших сосудах, користуються всім тим, що там придбав ще й владика Софроній, потім ми привезли, потім все, що там є, воно їм не належить. Це просто бандити, які захопили і там знаходяться. Суцільна брехня кругом. Браті і сестри, тільки в церкві спасіння від цієї брехні. Не піддавайтеся брехні. У брехні немає спасіння. Брехня веде людину в ад, у пекло. І щоб ми там не опинилися, не переходьте на ту сторону барикад. Ну, звісно ж, ви не перейдете ніколи, бо ви віруючі люди і причащаєтеся. Це риторичний заклик. Не стільки до вас, до наших парафіян, скільки до тих людей, які послухають це слово в засобах церковних масової інформації. З Божою допомогою, браття і сестри, переживемо і це. Але зараз від нас залежить, погонять вони, в принципі, нас по підвалах і по горищах, по квартирах служити служби, чи ми відстоїмо хоча б декілька храмів в Черкасах. Давайте відстоїмо.
Обміняйтеся всі телефонами, у кого ще немає телефонів, братів, сестер наших парафіян. І якщо прийдуть сюди бандити знов захоплювати, як собор, ну давайте хоч покажемо, що ми є, що ми не люди третього гатунку в цій країні, що ми такі ж самі громадяни, що ми віруючі люди, що ми хочемо, щоб не зазіхали на наше право свободно сповідувати свою віру і належати до тієї церкви, в якій нас хрестили, наших батьків хрестили, наших дідів хрестили. І не хочемо ми нікуди переходити, ні в яке їхнє ПЦУ. І вони не вправі нас вимушувати це робити. Але якщо прийдеться захищати наші храми знов, не піддавайтеся на провокації. Їх мета, їх ціль – видавити з нас реакцію на провокації. Ні в якому разі. Ні з ким не битися, не штовхатися. Молимося і відстоюємо свої святині. Не піддавайтеся на провокації. Ви ж пам'ятаєте, що було в соборі. Хай Господь їм буде суддя, тим людям, які називають при цьому себе віруючими, одягають священне облачення, як правило, наші крадені з собору. Господь їм суддя. А наша з вами задача – не озлобитися, відстояти свої святині і дожити до того часу, а він обов'язково прийде, коли все стане на свої місця, коли все знов стане з голови на ноги, коли правда відкриється і шори з очей у людей спадуть, і чорне знову буде зрозуміло, що то чорне, і не дай Боже до нього торкатися, а біле знову буде зрозуміло, що то біле. Як не намагалися це біле замазати своєю брехнею ззовні ці люди. Нехай Божа Матір допоможе нам це все перенести. Святом вас!